Саме страшне було переїхати оцей участок. Оцей участок, тому що він обстрілювався. Тут і по мосту приходи були.
Чи знали ви, що не лише Романівський міст, а й цей маленький місточок на Ірпінській набережній у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року рятував життя мешканців Приірпіння? Тоді механік Ігор вирішив не евакуюватися, а вивозити людей із палаючого міста через Біличанський ліс на своєму старенькому авто. Це відео зроблене у червні дві тисячі двадцять другого року. На ньому видно, як авто їде по тоді ще пошкодженому місточку. Ігор розповідає, під час бойових дій і не думав, щоб щось зафіксувати, бо був відповідальний за людей, яких рятував. А прилетіти могло будь-якої миті. І прилітало поруч, по всьому авто сліди війни.
Я знав одне, що два рази не помирати, але переживав за те, щоб рядом біля мене не хтось, ну, інший не постраждав і за то, і за, будемо так казати, моєї там якоїсь храбрості чи дурості.
Знає не з чуток, як це – відповідати за чужі життя в надзвичайних умовах і диякон Ірпінської біблійної церкви Роман. Із початком повномасштабної війни чоловік залишився допомагати в місті.
Тут у нас чай, кава, іноді печиво. Тут у нас кухня, в якій готують обід і сніданок.
На відео, яке знімав син Романа Клім, ви можете бачити обстановку в Ірпінській біблійній церкві першого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді, розповідає чоловік, було ще відносно спокійно.
Палало навколо церкви, ну якось таке було відчуття, що ну, як Бог, наче такий купол над нами зробив, тому що на територію прилітало, там п'ятитонник загорівся, там міна прилетіла, взорвалася, у нас жодна шибка не була наскрізь пробита. От одна, одна пробилася, а друга ціла.
А вже через кілька днів розпочалося справжнє пекло, і Роман став евакуювати людей до Романівського мосту.
Бусами возили. І там уже, якщо люди, ну, повносправні, то вони самі йдуть. А якщо, ну, не можуть ходити, то ми на носілках, то було ти привозиш Червоний Хрест там, чи волонтер, а бувало таке, приїдеш – нікого. І ти бабушку сто двадцять кілограмів, а в мене, в принципі, і протрузії, і грижі. Молюся, кажу, Господи, дай, щоб, ну, <laughs> не стрельнуло нічого. Дорога життя! Дякуємо вам!
Проважаємо Надію Степанівну.
Роман часто під обстрілами їздив по місту та збирав людей. Когось рятував адресно, когось знаходив випадково, та всіх їх доставляв на Романівку.
До побачення вам. Хай Бог береже. Кота, їжу взяли для кота. Ну, значить, все добре. Якщо ще для кота берете їжу.
Не виїхав з Ірпеня, а лишився рятувати людей і лікар Георгій. До повномасштабної війни чоловік був спортивним реабілітологом, а після став ангелом-охоронцем в екстремальних умовах. Тоді разом із друзями-волонтерами робили все, що було в їхніх силах, щоб зберегти людське життя.
Все робиться спонтанно, все робиться от прямо зараз. Ти ні до чого не, ну, нема такого, що ти призначиш, от я вас прийму в четвер, а вас я прийму в п'ятницю. А, там, тобто кажучи, все це робиться на коленки і на бігу, і лікарем, котрий сам далекий від стерильних умов, там, з бородою до грудей, і дав би Бог, щоб рукавички були медичні. Це от такий, як мені, перше, що мені сказали колеги, котрі з евакуації з Німеччини повернулися, де твої рукавички? А я по карманах дійсно, де мої рукавички, бо їх нема. <laughs> Ми тут в умовах бойових дій не до рукавичок. Аптек, аптеки не працюють. По першому поверху нашої поліклініки бігають собаки, ну тобто можете собі уявити.
І в таких умовах чоловік врятував десятки військових та поранених цивільних.
Багато разів я потім обмірковував, що б я робив, а от якби от так, а от якби це медичне обладнання в мене було. Було те, що було, маємо те, що маємо, і робилося все задля того, щоб не дати ворогу дістатися до Києва і обламати свої зуби об Ірпінь.
Ігор, Роман та Георгій не знали одне одного до дві тисячі двадцять другого року. Їх познайомила та об'єднала війна. Чоловіки допомагали тоді та продовжують робити все можливе сьогодні задля перемоги України. Ігор волонтерить, Роман працює у церкві та допомагає тим, хто цього потребує. А Георгій займається реабілітацією військових.
Мені б, звісно, більше подобалося займатися тим, чим займатися, займатися спортсменами, бо я сам спортсмен і взагалі це як моя стихія, але в країні війна відбувається, і я маю свою, свій внесок робити в те, щоб це зупинити, і в те, щоб допомогти, допомогти нашим хлопцям.